От я недавно для себе також це формував. Для мене щастя – це, напевно, процес і, типу, от постійний процес, тобто коли ти ставиш якусь собі певну задачу і в процесі йдеш до неї. Тобто це, ну, я від цього реально отримую кайф і подобається, тобто реалізовувати якісь там дії, задачі от в такому плані. І щастя – це, напевно, відчуття реалізованості от в такому плані. От так.
Це баланс. Баланс, гармонія між внутрішнім, зовнішнім, між матеріальним і духовним.
Щастя для мене це насправді дуже важка тема, тому що я сам якби для себе хотів його знайти, але це от тоді, коли ти є в гармонії з собою. Тобто це для мене зараз це насолода від того, чим я займаюся, тобто це цінність тих дій, які я зараз виконую. Тобто я отримую щастя від того, що я там щось продаю, наприклад, що я там з дівчиною кудись пішов, що я сідаю в ту машину, про яку я раніше мріяв. Тобто, по факту, щастя – це життя. Просто треба, це більше цінність цього життя. Людина, яка його цінує, то вона, я думаю, отримує щастя. Тобто це щось таке. Раніше я, наприклад, думав, що щастя для мене це буде автомобіль, який я куплю, і <laughs> я ніколи не буду якби сумним, але, на жаль, це не так. Виявилось не так.
Счастье – это, в общем-то, полноценная реализация человека во всех сферах его жизни. Да? Ну, на самом деле это так, это правда, я тоже так искренне считаю, что когда человек полноценно реализован во всех сферах своей жизни, то это и есть счастье. Но скажу, вот что лично для меня. Я прочитал в определенный момент своей жизни исследование ученых, что 90% счастья человека зависит от тех отношений, которые он имеет в своей жизни. И с близкими, и с партнерами, и друзья, дети, ну вот все. И большинство людей перед смертью сожалеют о двух вещах. О том, что они не попутешествовали, не увидели в мире чего-то, чего они хотели увидеть, или что они не сказали своим близким или друзьям слова любви. Да? В таком количестве и в такой наполненности, которую вы не хотели.
І що багато часу проводимо на роботі.
Ну, и тут вопрос даже не в работе. Ну, есть разные обстоятельства жизни.
Угу.
Поэтому для меня счастье – это отношения. Полные взаимности, уважение, с общими целями, с общими интересами. И я говорю не только там о личных отношениях. Это еще и друзья, это мои партнеры. Да? То есть, когда у меня складываются, у меня получается строить такой наполненности, любви, признательности, поддержки, доверия, отношения, вот я чувствую, что в этот момент я прям счастлив. Прям для меня это круто.
Так что это, вот, если мы говорим о счастье, то это вот для меня.
Дуже сильно. Дуже сильно.
І для тебе щастя не в грошах. Що для тебе щастя в твоєму житті?
Ну, я такого не казав, що для мене щастя не в грошах.
<laughs>
Да.
Хорошо, що для тебе щастя, окрім грошей?
Щастя для мене, окрім грошей, отримувати задоволення від своєї роботи. Загалом це так відбувається, ти кайфуєш. Це благородно, це навіть не робота, от прям спосіб життя. Звісно, приємно отримувати хороші відгуки, вдячність від глядачів, там, да, зворотній зв'язок і взагалі бути в цьому колі як, ну, творцем, там, щось створювати, доповнювати. Це класно.
У мене щастя, ну, чесно, я не відчуваю якогось перманентного відчуття щастя, тобто постійного за останній час. І напевно, що в цей період часу моє щастя – це якісь періоди кайфа, ну, легального кайфа. <laughs> Поїхати в Карпати, тобто та перезагрузка, про яку я говорив на початку відео, от, я люблю дуже активний вид відпочинку. Це мотоцикли, квадроцикли, всякі десь полазити, десь побігати. Ті моменти, коли я переключаюся, і в мене в голові стає просто пусто. Це от відчуття, як в медитації. От ти медитуєш, ти знаєш, коли в тебе голова спокійна просто. От для мене це щастя. Я вчуся його відчувати постійно, але ну, поки що тільки вчуся.
Коли немає лишніх думок.
Да, коли немає лишніх думок, коли ти в моменті, коли ти насолоджуєшся тим, що от воно зараз є. От ти їдеш на квадроциклі в горах, ну кайф, свіже повітря, тебе нічого не відволікає. Там. Музика не грає, Ютуб на фоні не грає. <laughs> Ну і ти кайфуєш просто. От. Тому для мене це такі кайфи.
У мене є щастя. Щастя — це, напевно, жити і бути в моменті, і кайфувати іменно тут і зараз, не відштовхуватись там на минуле і не про на майбутнє. Ми зараз живемо в такий період, що зараз сильно не заплануєш. І я вважаю, що насолоджуватися моментом — це, мабуть, саме прекрасно, і насолоджуватись людьми, своїм окруженням, ну, це, мабуть, саме прекрасне, тому що це саме цінне, що в нас є в цьому житті, і це те, що ти будеш пам'ятати, і тебе будуть пам'ятати, тому це, мабуть, саме цінне.
Щастя не дорівнює гроші. Є дуже багато прикладів досить заможних людей, які собі можуть дозволити все, але вони глибоко нещасні люди. Я себе рахую щасливою людиною. Для мене щастя, слово щастя з частин. Складається з багатьох частин, з багатьох сфер і від реалізації мене в цих сферах. Саме основне – це сім'я для мене, сім'я для мене в пріоритеті. Я багато часу Приділяю своїй дружині, своїм дітям. Я відновлюю, заряджаюся в сім'ї. Друге – це ділова сфера. Тут також дуже важливо реалізувати себе. Я вважаю себе реалізованим чоловіком. От. Потім важлива сфера саморозвиток. От, я почав читати, розвиватися, напевно, десь в районі 30 років, і вважаю це упущеним часом, оцей період там з 20 до 30, але краще пізно, ніж ніколи, вчитись ніколи не пізно.
Я в 21.
<laughs>
Тоже, думаю, пізнувато, але відносно.
Ну, значить, ти будеш в 37, мені зараз 37, мати крутіший результат за мене, так як ти раніше почав над собою працювати. Хобі дуже важливо. Я люблю рибалити, люблю на лижах кататись, на велосипеді, і цьому блоку часу також, точніше, на хобі також виділяю певний блок часу. І от ці всі фактори в сумі і дорівнюють щастя. Якщо там взяти щастя там за 100% і розділити його на 5 сфер, то в кожній там по 20 буде дорівнювати 100, і тоді гармонія, щастя. Важливо, щоб бути в гармонії з собою і робити те, що ти хочеш, а не те, що треба. От.
Щастя для мене — це бути собою. Дійсно бути собою і робити те, що любиш. На одній із своїх, скажімо так, почти останніх ігор в мене навіть така родилась метафора, що ми не сильно відрізняємося від першобитних людей. Тобто все як там, так і в нас. Тобто тільки там всі знали своє місце, тобто там у них з дитинства їм вибирали охотник, там, і кожен робив то, що в нього найкраще виходить. І від цього отримали пользу все його плем'я, тобто всі, тобто він, якщо він охотник, він йшов на охоту і приносив ту здобич, тобто він був кращий. І вони були всі щасливі і жили в гармонії. І зараз ми в цьому світі теж кожен з нас шукає своє місце, де він найкраще може проявитися, проявити себе. І коли він це буде проявляти найкраще для себе, сам для себе, тобто він буде кайфувати від себе і від того, що він робить, і навколишній світ йому буде давати зворотній зв'язок, що ти це класно робиш, в тебе це класно виходить. Тоді я кайфую, люди кайфують від того, що я роблю, і це і мені польза, і людям польза. Тому найбільше щастя, я вважаю, що щастя — це знайти себе і робити те, що ти любиш. І коли ти будеш робити те, що ти любиш, про це я буду знати, я буду від цього отримати задоволення, і люди навколишні будуть отримати від цього.